Сьогодні у нас на розборці Kia Pregio, чи як воно там правильно називається, не знаю. Здали ми її, купили ми її нормально, з закипівшим мотором, не побачили. І ось що рішили. Рішили зремонтувати мотор. Рішили зремонтувати двигун, але нам його ремонтували місяців два. Запчастини купили. Він у нас закипів і от поки що все ось, ось таким чином і залишилось. Нічого не змінилось. Ми сьогодні поїхали, забрали, рішили розібрати його а, на запчастини на продаж. Бардачок, бачите, все, все нормально. Там от, все добре. Ну, тобто, обична стандартна машинка, яка працювала. Є динаміки, якісь є то, є що. Заглянемо, що у нас тут є всередині. Двері відкриваємо. У нас тут є Г Б Ц. Г Б Ц у нас шліфовано, готова до установки. Далі а, радіатор є. Радіатор, до речі, поки а, там лежав, то вріс в землю, і ми його знайшли в траві, вросшим в землю. А, ну і всякі вентилятори там, все-все необхідне. Що вам ще тут такого показати по ній? Ну, можна сказати, нічого, нічого такого. Запчастинки купили, це вкладиші, кольца. Жалко, що потратились кошти, тому що все буде, ну, якби не використовувалось десь. Прокладка. Прокладка, вон там видно Г Б Ц. І сто доларів потратили на запчастини і даремно, тому що назад їх ніхто ставити не буде. Ось так вона виглядає ззаду. Вигляд ззаду. Є до неї техпаспорт, теоретично можна на ній їздити. Навіть страховка була. Е, є ось такий замочок. Ну, коротше, ляда відкривається, не буду її чіпати. Е, можливо, комусь щось з вас цікаве. Ви можете набрати, написати. Дивіться, як прикольно установлені ці металічні вікна на резинку. Тобто можна поставити спокійно стекла. От. Ну, відкриваємо. І тут, гляньте, як оригінально, так, щоб вже геть просиджено, то ви отаку ложите собі тряпочку і далі Е, ще один слой сідушки, ще один слой сідушки. І собі спокійно, як на новій машині, можете подорожувати. Так, тут а, всякі переключателі. Але це все непонятно для чого, тому можете його не використовувати. Але кому потрібні запчастини для даного автомобіля, є багато цікавого. Колеса, до речі, непогані. Так що пишіть, телефонуйте, будемо відправляти по Україні.